Привіт всім! З вами OnlineAuto. Сьогодні хочу поділитися новою покупкою для нашого клієнта. Це Nissan Leaf дві тисячі вісімнадцятого року в комплектації S V. По суті, в бідфаксі вказано, що це комплектація S, і на аукціоні так було вказано, але по ВІН-коду S V, по наповненню S V, відповідно, на задній, на задній ляді у нас також шильдик підказує, що це S V комплектація. Часто на аукціонах неправильно вказують дану інформацію, тому треба перепровіряти. Даний автомобіль вже пливе в контейнері. У клієнта був чіткий запит на початку, це Nissan Leaf в новій буді до десяти тисяч доларів, ну, в десять тисяч доларів, максимум одинадцять з ремонтом. Також розглядав інші варіанти аналогічні електричок в даному бюджеті, але по суті Kia Soul може бути, але Kia Soul не дуже конкурент Nissan Leaf, може бути Chevrolet Bolt, але даний автомобіль проблематично привести в даний бюджет, він буде з значнішим пошкодженням і кошти на його відновлення будуть витрачені більші. Відповідно, вмістити в такий бюджет проблематично. Він більше проїжджає, так, але він і коштує дорожче. Ну і по суті вирішили не експериментувати, а зупинитися на Nissan Leaf, тому що автомобіль вже перевірений часом, перевірений пробігом. Тому, скажімо так, прийняли рішення зупинитися на даній моделі. От, як я вже казав, це дві тисячі вісімнадцятого року автомобіль. Давайте розглянемо його більш детальніше, відкрию фотографії з порту, щоб була краща якість. Покажу вам пошкодження, стан автомобіля. Тобто ми бачимо, що трішки він замазаний в салоні, але в принципі нічого критичного. Тобто це все відхімчиститься, відчиститься. Нас тут цікаво технічний стан, візуальний, косметичний. Ми бачимо, що нічого не порвано, не зачухано, не затерто. Це, в принципі, найголовніше в даному автомобілі і в будь-якому. Весь вкруг цілий. Є невеличке пошкодження у нього, фактично дуже маленьке. Зараз я дійду до нього. Ось в даному місці. Крило і дверку трішки притерли. По суті, дуже незначне, незначне пошкодження у нього. Бачимо, там, де краска відлущилась, то почалась вже невеличка корозія. Є другорядне пошкодження у нього по задній ляді. Також, де краска відлущилась, от бачимо біля надпису S V, почалась невеличка корозія. Ну, по суті, це не критичний момент, його можна буде легенько виправити. Також по крилу і по дверці також можна буде спокійно виправити ці моменти і експлуатувати автомобіль. Вкруг він цілий, без інших рижиків, ржавчини і так далі. Тобто по ньому видно, що навіть тормозні диски не покрилися ржавчиною. Тобто більшість всього просто, де краска відкололася, був, можливо, в той момент в цій локації трішки вологий клімат.
Тому почалась корозія, але це не дуже страшно, тобто тим більше там буде по тих елементах ремонт, можна буде спокійно зачистити і е, виправити ці моменти. Бачимо, що він вкруг цілий, є також невеличкий, невеличка притертість на бампері, царапинка. Але для автомобіля, який проїхав шістдесят дев'ять тисяч миль, а даний автомобіль стільки і проїхав, це в районі сто одинадцять — сто дванадцять тисяч кілометрів, це є нормальний знос. Тобто ми на ці моменти завжди звертаємо увагу, але на них не зациклюємося, тому що для будь-якого автомобіля з пробігом це, скажімо так, стандартна ситуація, якась притертість і так далі. Тобто от видно, що автомобіль цілий, гарно виглядає, синього кольору. Давайте переглянемо Carfax даного автомобіля. По суті, Carfax непоганий. Був один власник, що добре. По суті, автомобіль був в одній сім'ї. При цьому його добре обслуговували, хоча ця електричка, вона не потребує за собою, за собою такого догляду, як Д В С, тобто там кожні п'ять-десять тисяч заїжджати масло міняти і фільтра і так далі, але також має якісь свої сервісні обслуговування, які вона проходила. Тобто бачимо по Carfax, що автомобіль почав експлуатуватися вже майже з дві тисячі дев'ятнадцятого року, не дивлячись на те, що випущений він був там на початку вісімнадцятого. Бачимо, що під кінець вісімнадцятого року був маленький пробіг тисяча п'ятсот миль. Далі автомобіль нормально обслуговувався. Ми бачимо, що перевірили акумулятор, робилися інспекції, колеса, замінювались, балансувалися, детейлили автомобіль, також замінювали фільтр салонний. Ось, бачимо, по суті, кожні там десять тисяч миль, навіть частіше, якщо треба було, автомобіль заїжджав на сервіс. Є два, дві відзивні компанії відкриті. Ми завжди звертаємо на це увагу, попереджаємо клієнтів, але нюанс в тому, що е, треба дивитися, які це відзивні компанії. Тут вони не є якісь критичні, е, по задній камері і по оновленню програмного забезпечення в блокі клімата. По суті, незначні відзивні компанії, критично ні на що вони не впливають, тим більше там на, скажімо так, технічний стан даного автомобіля ніяк. По задній камері теж, тобто не критично. Тим більше відзивна компанія не завжди означає, що з автомобілем є якісь проблеми. Тобто якась партія, якийсь рік автомобілів попав під відзивну компанію, тобто вони виявили, що там використовувалися якісь, можливо, дефектні запчастини і так далі, або які виходять з ладу там при якихось умовах. Але це не завжди означає, що в даному автомобілі є якісь проблеми. Ось, тому прийняли рішення торгувати даний автомобіль. Бачимо, Д Т П сталося дванадцятого місяця двадцять четвертого року, четвертого місяця його списали. Тобто Carfax достатньо прозорий, без прихованих дефектів і так далі, тому цей автомобіль ми і придбали.
По ціновій політиці він дістанеться клієнту в дев'ять тисяч вісімсот доларів. Тобто ми спокійно вписались в бюджет, ремонту об'ємного дороговартісного не буде, тому по бюджету ми вписалися в те, що і розраховували. По авторії, тобто можна переглянути, скільки вони коштують. Я думаю, всі прекрасно розуміють, що продається у нас на авторії. Тобто ми бачимо, що є по різним цінам, тобто ну, це сильно розвалені автомобілі. Давайте пропустимо ті, що після Д Т П, ті, що не в Україні, не розмитнені, бачимо, є декілька британок праворульних, старий кузов он ще продається. По суті, старт на ці автомобілі у дев'ять тисяч сімсот доларів. Я, звичайно, переглядаю також ці автомобілі, відкриваю для себе, щоб орієнтуватися взагалі, що продається зараз в Україні, в якому стані. дев'ять тисяч сімсот доларів. Автомобіль ще досі продається на авторія, чомусь його ще досі не зняли, не продали. По суті, класний пробіг і стан, і ніби нормальний. Тобто колись його пригнали з Америки в дві тисячі дев'ятнадцятому році, досить давненько. На той момент, звичайно, ціна на аукціоні була, напевно, більше всього така, як і зараз він продається на авторі, а не менше. Ну, от бачимо дев'ять тисяч двісті доларів, тобто схожа ціна. З пошкоджень передок більше розібраний, ніж пошкоджений, хоча, напевно, в цю сторону, там, де крило, все ж таки трішки прийшовся удар. До стійки можуть бути питання, поріг, напевно, центральна стійка також спрацювали подушки, я вже бачу. Ззаді також він розібраний, трішки не в зазорах дверка, тому що, напевно, вона ось цьому посередині погнула, погнулась. Не дуже критично, але, скажімо так, не дуже і симпатично. Бачимо, подушки спрацювали, як я вже казав. Тобто автомобіль реально пригнали дуже давно, якісь терміни експлуатувались, невідомо, що з ним тут було в Україні там за ці п'ять років. Тобто, що завгодно могло трапитися, він міг ще раз попасти в Д Т П спокійно. Не вказано, хто продає, власник, чи він приганяв, чи як. Ми бачимо, що були перереєстрації цього автомобіля, а продавався він декілька разів. Я от відкрив сервіс Татвін перевірити. У двадцять другому році його продали досить дорого, ну на той момент, в двадцять першому, точніше, на той момент це була нормальна ціна, у двадцять другому так само дорого продали, потім під кінець двадцять другого також дуже дорого цей автомобіль продали. І далі там поїздили два роки і продавали за одинадцять п'ятсот. Е- Зараз продається за дев'ять сімсот. Тобто автомобіль постійно втрачає в ціні, <coughs> постійно його чомусь е- продають, незрозуміло чому. Всі ми, напевно, розуміємо, чому його продають. Я не буду, там, скажімо так, прогнозувати технічний стан цього автомобіля, казати, все з ним погано чи ні. Але, по суті, автомобіль, який продається по низу ринку, який там деякий термін уже стоїть на авторії, чомусь його не можуть продати, а продають його дуже дешево, явно продається не просто так.
Далі ми бачимо інші автомобілі, тобто дев'ять дев'ятсот це сто вісімдесят пробігу, тобто сто двадцять пробігу. Свіжо пригнаний автомобіль з Америки, також продається досить вниз ринку, тобто по досить нормальній ціні. Пробіг теж адекватний, комплектацію зараз ми також глянемо. От, привезли автомобіль. По суті, якщо його привезли на продаж, а взяли його достатньо дешево, то його відновили дешево. Тобто навряд чи там йде мова про якийсь якісний ремонт, якісне відновлення, тому що, я думаю, всі розуміють, як е, привозять автомобілі, скажімо так, під продаж. Е, друге, основне ушкодження у нас mechanical, тобто є якісь питання ще по механічній частині, треба розбиратися ще в даному автомобілі. Другорядне пошкодження у нас позаду, бачимо, що крило довелося рихтувати сто відсотків, пішли зазори, у нас був удар, скажімо так, в це місце за бампером знизу, тобто там знаходиться підсилювач і лонжерон. Тобто, тобто є великий шанс, що цей лонжерон трішки пішов всередину, тому що змістилися зазори по дверкам. Ніхто не хоче собі купувати автомобілі зі зміщеною геометрією. Можливо, вона зазори пішли, тому що крило деформувало, також це не виключення, але є ризик, скажімо так, що пішла в даного автомобіля геометрія. Ми бачимо, що комплектація S, по суті, так, дійсно комплектація S, ми бачимо, що механічні регулювання сидінь, тобто це також не конкурент нашому автомобілю, у нас і пошкодження адекватніше, і пробіг кращий. По суті, автомобіль буде мати свого першого власника. Це ж ми ще не перевіряємо Carfax даного автомобіля, тому що, як ми бачимо по Carfax, що Д Т П могли бути і попередні, і навіть декілька Д Т П могло бути попередніх, тому що з цим автомобілем було, скажімо так, невідомо, і що з ним могло статися в Україні, також невідомо, тому що по Україні таких сервісів, як Carfax, наприклад, не існує. Ну, далі ми бачимо, що автомобілі вже йдуть десять плюс, відповідно, всі вони або були привезені з Д Т П, тобто ці Д Т П могли бути як і значні, так і незначні. По суті, якщо автомобіль привозиться на продаж, то розглядається будь-який вид пошкоджень і незрозуміло, як їх взагалі відновлюють. Тому наш клієнт прийняв рішення торгувати саме з нами автомобіль, привозити, щоб бути першим власником, щоб знати історію даного автомобіля. Ось, відповідно, якісно його відновити так, як він хоче, і експлуатувати собі спокійно даний автомобіль, що є, в принципі, правильним рішенням. Тому, якщо вам потрібно підібрати також такий або інший автомобіль під ваш запит, то зможемо спокійно підібрати. Звертайтесь.
OnlineAuto. З нами твоя мрія здійсниться.